Всім привіт! Сьогодні буду перукарем, стригтиму цибулю. Я її сіяла сьомого лютого, сьогодні друге березня. Буду стригти, підпушувати і переноситиму в більшу теплицю, там холодніше, бо сюди треба вносити перець з хати. А їм треба різну температуру. Цибулі вистачить вісім-десять градусів, а перцеві тут буде дуже мало. Взагалі стригти цибулю не рекомендують. Усі оці поживні речовинки, які в листочках, вони потрібні. Це кенді. Скоро вже місяць від посіву. Вона ж сходила довгенько днів десять, а потім росте. Це Exhibition. Так само буду стригти. Халцедон. Необроблене насіння добре зійшло. І підсихають краї навіть у теплиці. Звичайно, тут була й тридцять градусів температура. Коли сонце виходить, хочеться зберегти все тепло. А цибуля від того страждає. Це Exhibition. Вона у мене мов і не потягнута. А коли одрізати отут на перегнутому, вигляд в неї відразу гарніший. Вона стоїть рівненько, росте, потім розпочнуть роздвоюватися оці листочки. Завжди на краях насіння не відпадає в мене і кладе рослинку. Навіть є таке, що всередині насінинка не відпускає рослинку, а вона зійшла. Тоді треба відрізати, але не там, де вона росте коріння, бо було в мене, що й коріння відрізала. А лише краєчок оцей, де насінинка тримає її. Бур'яни прибираю, трішки підсипаю землі свіженької зверху. Сьогодні не поливатиму, щоб вона підсохла. Не рекомендують в той день, що стрижем, поливати, щоб не було ніяких хвороб в оці ранки не заходили. Це до всього стосується. Коли прищипуємо петунію, пасинкуємо помідори, коли ми робимо ці зелені операції, як на них кажуть, то не треба поливати. У стаканчиках навіть зручніше стригти, доглядати. Можливо, треба було густіше висівати тут насіння, але це я в перший раз не хочеться густо. Вирахувала стільки насінин в ящик, так як для себе, і посіяла в стаканчики. Ми стараємося все сіяти не густо. Поливаю трішки лише чистою водою зараз. Вуглики, де підсохли, а так не дуже стараюся її поливати. Колись добре поливала, що чорна ніжка й на цибулю нападала, зараз ні. Пізніше буду підживлювати чимось із однаковими цифрами типу три двадцятки, три вісімнадцятками, якщо не забуду, бо тут земля жирна, раніше ми взагалі нічим розсаду не підживлювали, зараз спробували. Якщо розуміти, що коли треба давати, мов все гарніше виглядає. Підстригла, окультурила цибулю і відвезла у теплицю. Там вона буде на низу стоять, бо теж коли сонце дуже жарко. І натомість принесла розсаду перцю. Коли сходить, виглядає якось так. А перед цим я через день повертаю всі ящики до тепла, щоб рівномірно сходив.
Тому що там від батареї тепло, там від дверей холод, і якщо нічого не робити, просто поставити ящик і чекати сім день, поки зійде, то зійде в одному вуглику. І щоб не було білої павутини, дивлюся. Відкриваю плівочку, провіряю, це якісь гриби. Усю землю проливала фітоспоріном, робила свіжий розчин, все за інструкцією. І мов цих грибів не має бути, але доводиться боротися механічно. Де вони є, я зубочисткою збиваю цю павутинку. Зараз ще після посіву оббризкуємо водою з марганцем, такий міцний розчин роблю. Треба щось робити, боротися якось. Ще чорної ніжки не бачила, але оця біла павутина – це перший признак, якщо нічого не робити, що не піднімати плівку, не провітрювати, то оце оцей перець усе й тут ляже. Можна пролить якимись інстинктицидами чи фунгіцидами, там я не знаю чим, тому що ніколи такого не робила. Ми землю проливали фітоспоріном. Розчином фітоспоріну більш нічим я не користуюся поки що. Можливо, мене заставить іще чимсь користуватися. Тому що колись у мене і тлі не було в хаті, а зараз завелася. Розсаду перцю вирощуємо в саморобній землі. Якби купована земля, там би не було, мабуть, таких проблем от з цим білим нальотом. Я підпушую міжряддя і засипаю зверху трішки сухою землею. Суха, трішки волога та помідори. Зараз ще в них земля волога, коли підсохне, буду давати монофосфат калію. Я окремо роблю розчин, підписую. Для помідорів лише з монофосфатом калію. Три рази я буду поливати, коли вони хотітимуть. Буває, запитують, коли їх поливати. Як висохне, коли вони пить хочуть, тоді поливати. Перцеві монофосфат калію я не чула, що треба, щоб він не тягнувся. Він і так не тягнеться, якщо росте не густо. Для перцю можна взяти три вісімнадцятки, три двадцятки. Перець Геркулес для теплиці. Висіяла густо, тепер через одну комірку забрала, а цей росте далі в касеті. Можна вже буде й пересаджувати. Отак йому тут добре. В кожній комірці було тісно. Яка в нас коренева. Ще вчора занурювала в воду касету, трішки воно мокре. Треба знайти місце. Перець приношу. Оці живці повкорінювалися пересаджувати. Це я сьогодні їх униз поставила, буду пересаджувати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Уже сходять у мене огірки. Ось висівола. Маленькі ще. І отак виглядає мій перець вгорі.